Ті, хто попали в е, парашутно-десантні війська, е, надзвичайно високо оцінюють е, м, підготовку, яку їм там дали, і, м, і ми також оцінюємо, і їх безпосередні командири на полі бою теж оцінюють як високу. А які попали в механізовані війська, оцінюють підготовку як нульову і значно гіршу, деякі вже були на українському К М Б, і значно гіршу, ніж, наприклад, підготовку в Десні або на Яворівському полігоні. Ну, тобто, це одна і та ж сама армія. Тобто, по-перше, там немає інфраструктури для е, таких обсягів, тому інколи це в п- профанацію, ну, перетворюється. Немає інфраструктури, щоб навчити сорок тисяч, там, сто тисяч українських солдатів. Ми там постійно цифри чуємо, а інфраструктури, інфраструктури немає. Ну, а друге, що і якість армії різна.
М, З українською армією розібралися, але я знаю, що ваш рекрут